Я дуже добре пам'ятаю, як мої ноги підкинула вгору, а мене відкинуло на спину. І я миттєво зрозумів, що наступив на міну. Бо коли нога злітала вгору, я побачив, що один із моїх берців розірвало. Я панікував певно секунд 10 20 Перша думка була: так, треба в укриття я спробував піднятися, але не зміг. тож я просто поповз по траві, пам'ятаю, як вгрібався руками в землю і повз до найближчого дерева. Саме там я почав записувати відео, бо в мене тоді була камера GoPro. У мене жодного разу не було думки, що я можу померти. Я просто не схильний так думати. це ж не допомагає ситуації.